Цього чоловіка знудило власним мозком, після чого він виростив у голові грибок і поїхав жити до Чилі. Він легенда неврології, про яку й досі пишуть у підручниках для медиків. Знайомтесь, це Фінеас Гейдж. І в тисяча вісімсот сорок восьмому році він на власному прикладі довів, що мозок не надто й важливий орган. Із цього відео ви дізнаєтеся, де в мозку можна знайти перемикач особистості, як дірка в черепі впливає на характер, і як вижити без частини мозку. Ввечері тринадцятого вересня тисяча вісімсот сорок восьмого року лікаря Джона Гарлоу терміново викликали до пацієнта, молодого чоловіка з травмою голови. Але коли Гарлоу зайшов до палати, то не був готовий до того, що побачив. Ліжко пацієнта і він сам були залиті кров'ю, а в лівій верхній частині черепа неозброєним оком було видно відкриту рану. Пацієнт при цьому був у свідомості і привітався з лікарем. Це був Фінеас Гейдж. Асистент Гарлоу, лікар Вільямс, сказав, що пацієнта знудило кров'ю та мозком. Поки Гейджа нудило, приблизно одне горнятко мозку просто витікло з його відкритої рани. Лікар Гарлоу очистив рану від фрагментів кісток і крові, що запеклася, а також видалив ще близько тридцяти грамів мозкової тканини. Після цього Гейдж все ще був живий. Попри дірку в голові, він міг розмовляти і чудово розумів, хто він і що відбувається навколо. Але як Гейдж отримав таку травму? Гейдж розповів лікареві Гарлоу, що працював з вибухівкою. Він повинен був підірвати скелю, на місці якої мали побудувати залізницю. Для цього Гейдж просвердлив у камені отвір, засипав туди вибухівку і пісок та почав утрамбовувати все залізним стрижнем. Але того дня щось пішло не так, і порох у скелі вибухнув раніше, ніж мав би. Залізний стрижень, трохи більше метра завдовжки, три сантиметри в діаметрі і з вагою шість кілограмів, вилетів з каменю, пройшов череп Гейджа наскрізь і приземлився в дев'яноста метрах від нього. Штир увійшов в голову під лівою вилицею, зачепив очну ямку та вийшов у верхній частині черепа, сформувавши наскрізний отвір у голові Гейджа. Як наслідок, його мозок було пошкоджено приблизно на сім відсотків. Але це був лише початок. На дванадцятий день після нещасного випадку стан Гейджа різко погіршився, і він впав у кому. Лікар Гарлоу помітив, що його ліве око стало дивно випуклим. А через певний час в рані в голові стали помітні ростки, схожі на грибок.
В його мозку з'явився нарив, котрий збільшувався в розмірах. Коли лікар Гарлоу його розітнув, звідти витекло ще двісті п'ятдесят мілілітрів гною і крові. У Гейджа довелося видалити ще частину тканин мозку, щоб зупинити поширення інфекції. Загалом він втратив близько одинадцяти відсотків білої речовини і приблизно чотири відсотки сірої. І попри це, через півтора тижні Гейдж уже ставав на ноги і намагався ходити. Але хіба можливо повернутися до повноцінного життя після такої травми? У дві тисячі дванадцятому році група дослідників за допомогою три де-моделювання відтворила травму черепа Гейджа. Вони виявили, що залізний штир пошкодив ліву лобову частку мозку. Сьогодні ми знаємо, що саме лобові частки асоціюються з механізмом прийняття рішень і обробкою емоцій. І в Гейджа дійсно змінився характер. Чоловік став різким і запальним, погано контролював емоції, зривався на ненормативну лексику і втратив вміння планувати свої дії. Лікар Гарлоу навіть вирішив, що виявив частину мозку, що містить особистість людини. Він опублікував результати своїх спостережень, але трохи їх перебільшив. Гейдж дійсно змінився, але лише тимчасово. Разом з фізичними силами до нього повернувся й колишній характер. Вся річ у пластичності мозку. Завдяки їй різні його відділи можуть переймати на себе функції ушкоджених частин. І якщо через вашу лобову частку пройде залізний стрижень, то ви не почнете лаятися більше, ніж зазвичай. До речі, саме завдяки власне стрижневі Гейдж і вижив. Так, той проткнув чоловіку голову, але через те, що стрижень був не тупим, а загостреним, він не розкришив Гейджеві череп, а акуратно пройшов крізь нього. Фінеаса Гейджа виписали з лікарні вже через десять тижнів після нещасного випадку. Він швидко відновився, але дещо в ньому все ж таки змінилося назавжди. Гейдж радикально змінив своє життя і поїхав до Чилі працювати перевізником на диліжансі. На вашу думку, це якось пов'язано з його травмою? І що б ви зробили, якби втратили одну шосту частину мозку? Пишіть свої версії у коментарях.